Волинському, Житомирському та Київських напрямках обстановка стабільна. Разом з тим, посилюється агресивна риторика військово-політичного керівництва Росії та Білорусі, якою супроводжується розгортання регіонального угруповання військ так званої союзної держави. Загроза відновлення Збройними силами Російської Федерації наступу на Північному фронті зростає. Цього разу напрямок наступу може бути змінений на захід білорусько-українського кордону для перерізання основних логістичних артерій постачання озброєння та військової техніки України від країн-партнерів. На території Білорусі тривають заходи розгортання авіаційних підрозділів, підрозділів інших родів військ сил Збройних сил Російської Федерації на відповідних аеродромах та об'єктах військової інфраструктури, у тому числі на тих, що передані під повний контроль Збройним силам Російської Федерації. В рамках зазначеного на території Білорусі проводяться заходи з підготовки до прихованої мобілізації. Водночас Республіка Білорусь продовжує надавати свою територію для запуску балістичних ракет та дронів. Вона розмістила на своїх аеродромах літаки МіГ тридцять один, що можуть бути озброєні крилатими ракетами типу «Калібр». Ми теж на це реагуємо.